дев'ятого листопада – День української мови та писемності. І традиційно цього дня українці пишуть диктант Національної єдності. Тернопільські військові, волонтери та громадські діячі для написання диктанту зібралися в одній залі. Серед учасників військова Дарина. Зізнається, востаннє писала диктант ще у шкільні роки.
Сподіваюся, що те, що ще вивчила в школі, не забулося і зараз пригадаю, і проблем не буде ніяких.
Авторка цьогорічного тексту диктанту – українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, а начитувати довірили народній артистці України Аді Роговцевій. Акторка – улюблениця волонтерки й громадської діячки Тетяни, яка теж писатиме диктант. Тому переконана, проблем з написанням тексту не буде жодних.
Ада Роговцева буде читати, так що знаю дикцію її красиву, і я готова писати і слухати її.
Тож починаємо. Запишіть назву диктанту. Твій дім.
Час написання диктанту – двадцять хвилин. Текст потрібно писати від руки, а надіслати можна до одинадцятої ранку наступного дня, десятого листопада. Диктант Національної єдності вже двадцять другий з часу його заснування. Вперше його провели у двохтисячному році. Головна мета радіодиктанту – об'єднати людей навколо України в усьому світі, а вже потім перевіряти грамотність учасників всеукраїнського флешмобу.
Для нас є дуже важливо згуртованість, і такі заходи вони завжди згуртовують, тим більше це є диктант написання саме українською мовою, це також є дуже важливо для кожного з нас завжди і зараз особливо.
Олена – переселенка з Луганщини. У стінах рідної школи, де вона вчителювала, жінка писала диктант щороку.
Збирались всі в актовій залі, учні, вчителі, всі, хто бажав написати цей диктант. Ну і писали його, слухали промову, потім писали диктант.
Жінка впевнена, сьогодні, щоб перемогти ворога, необхідно дотримуватися важливого правила.
Вивчайте рідну мову, любіть її, шануйте, тоді все буде добре, тоді ми переможемо.
Яна Шайнюк, Святослав Кабанов, спеціально для провінційних вістей.